Всім привіт, мої вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Хочу показати вам, як в моєму саду виглядають півонії. Ось перед вами це піон деревовидний. Так уже розпускається. Деякі квіти, вибачаюсь. Частина, звичайно, ще в бутонах, незважаючи на те, що пройшли заморозки. Ось поруч шовковичка, вона підмерзла, всі листочки сухі. А піон, він стоїть і все з ним добре. От абсолютно поруч. Це та дуже гарна квітка, яка зразу після тюльпанів заквітає і прикрашає, дуже прикрашає наш сад. Ще хочу звернути увагу, ось так під низом. Ось тут, наприклад, уже ось це малече, бачите? Це, це маленький піончик, який проріс із насіння, яке осипалося. І тут ось також, ось дивіться, це також піон, оце бур'янець, я його приберу, а оце маленькі піончики. І вони за сезон, якщо добре там поливати, то за сезон виростуть такі вже сантиметрів по двадцять, здерев'яніють, такі виростуть деревця. І ось тут під низом, бачите, зараз покажу, ось тут сфокусується зараз камера. Оце ось, це насіння піона. Ось тут. Якщо його присипати землею, землею, то з часом він проросте. Ось бачите, отут проростає. Тут ще не скинув шляпку свою оцю насіннячко, а вже листочок є. Так що піони деревовидні можна розмножувати насінням.
Ще хочу сказати, що піон – це та квітка, яка практично не потребує ніякого догляду. Ви її посадили, головне, щоб вона прижилася, поливайте. І е, восени або ж навесні я тільки обрізаю е, ті квіти, які вже, ну, відцвіли. І так він добре виглядає. Саме цей кущик вирощений із, із насіння. Ось так він уже, бачите, який достатньо великий. Зараз підемо покажу вам інші піони. Так, ось тут перед вами піон кущовий. Також він, бачите, з бутонами, квітує рожевими квітами. Ну, так, він пізній. Так виглядають ці бульбашки скоро, які зацвітуть, але це буде пізніше. Ще хочу показати вам ранній піон кущовий. Зараз покажу вам, ось так виглядає на сьогоднішній день плетиста троянда, хендель. Коли зацвіте, покажу, як гарно вона квітує. Так, і дивимось піон. Ось дивіться, ось це перед вами піон. Він ранній, квітує червоними квітами. Дуже багато на ньому. Це білий, це в нас така вода. І оце білі капочки від соляної води. І так багато-багато бутонів. Ну, вони ще не розквітають, тут вони в більш затіненому місці. Але теж хочу зауважити, що цей піон абсолютно не потребує якогось спеціального догляду. Полили – добре, не полили – він от цього гіршим не стане. Отут ще покажу вам, це мої гігантські лілії вже пробудилися. І хочу показати ще вам піон деревовидний, який росте не на сонці, а в більш затіненому місці, як він виглядає на, на сьогоднішній день. Зараз покажу вам. Тут квітує, навіть вже відцвітає бадан.
А ось тут такий величезний, велетенський просто, також піон деревовидний, такого ж рожевого кольору. Зверніть увагу, скільки тут бутонів. Яка це буде краса, як він зацвіте. Цвіте піон, звичайно, недовго, але дуже піднімає настрій, дуже подобається. В саду стає так ароматно, дуже він пахучий, духмяний. Так що дуже добре, коли в саду висаджені квіти різного періоду цвітіння. Ось тут уже починає зацвітати. Забула, як називається. Ірисики ці ранні вже відцвітають. Тут полягли тюльпани, такі піоновидні. Ну, всьому свій час. Доцвітають останні тюльпанчики. Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!